Друзі, всім привіт! Йдемо до нашого ставочку. У нас вже 2 тижні давлять сильніші морози, сильніші, найміцніші. Коротше, замерз наш ставочок. Не пробив. Аератор не справився, швидкість замерзання швидше, ніж аерації виявилось. Коротше, взяли ми бензопилу і зробили таку ополонку. Я хочу вам зараз показати, яка товщина льоду. Взяли ми рулетку. Господи, хоч би не опустити телефон. Так, зараз ми зачепимось. О, зачепились. Так. Зачепились. Де? Не зачепились. 21 сантиметр. Ми зараз сюди положимо пінопласту кусок, і воно повинно не замерзати вокруг нього. Хай коропи дихають. Оце у нас такі морози. То була така європейська хороша зима, а тоді придавило. Ну, будемо рятуватися так. Друзі, всім дякую. Коротеньке таке відео було. Всім дякую, всім до нових зустрічей. Підписуйтесь обов'язково. І вподобаєчку, коментар. А хто додивився це відео до кінця, задача. 424 мінус 4. Скільки буде? Всім до побачення.